Привіт, світлячки! Поговоримо про тайм-менеджмент та про те, як все встигнути. Ну, скажу вам відразу так, встигнути все в одному житті ви не зможете. Ну, для вас хороша новина, ви душа. Якщо ви чогось не встигнули в цьому житті, то ви можете зробити це в наступному. Що таке тайм-менеджмент? Тайм-менеджмент – це вміння планувати, от, ранжувати, керувати своїм власним часом, так, та розставляти правильно пріоритети у своєму житті. О, це є одна з найважливіших навичок, от, яку потрібно розвивати абсолютно всім. І це є, напевно, найважливіше для досягнення загалом успіху в житті. Причому, неважно, ким ви працюєте. Ви можете працювати, не знаю, прибиральником, столярем, водієм, ким завгодно, але тим не менше, без цієї навички ви не досягнете ніякого успіху. Тому що, ну, якщо у вас хаос, розумієте, я вам кажу, треба йти на роботу, виконувати якесь завдання, або ви там партнер по бізнесу, вам дають конкретне завдання, ви замість того сидите бавитеся в іграшки. От, коли треба спати вночі, а ви замість цього спите вдень. Розумієте? Ну, це те саме, що ви будете, знаєте, напекли пиріжки, ви вийшли в другій годині ночі в центрі їх продавати. Ну, по-перше, там людей нема. От, по-друге, це комендантська година. Ну, зараз в Україні йде війна і там нікого просто не буде. Кому ви збираєтеся продавати ці пиріжки? Кому актуальні пиріжки? Актуальні пиріжки вони з шостої до дев'ятої ранку, коли люди йдуть на роботу. Треба зробити каву та спекти пиріжок. Окей. В цьому випадку так, ви зможете тоді їх продати. А в другій годині ночі продавати пиріжки, де всі сплять, вони нікому не потрібні. Розумієте, це нікому не цікаво, абсолютно нікому не цікаво. Далі, як все встигнути? Вам потрібно розставити пріоритети, що для вас важливо. Знаєте, коли кажуть, в мене нема часу. Нема часу для чого? Я не бачив ще ні одного закоханого чоловіка, який би сказав, що в мене є жінка, яку я кохаю, я для неї не маю часу. Він все зробить, він прийде вчасно. Тому що він її любить. Розумієте? Або жінка, яка була би закохана і сказала, та, я така закохана, закохана, не піду на побачення. Я не маю часу зачіску зробити. Та вона все, що хоче, зробить. Вона дві години вночі буде спати, вона зачіску вона зробить. Тому що для коханого чоловіка, що він побачив, яка вона гарна. Підкреслити свою красу. Розумієте? Це важливо, це дійсно важливо, це нормально. От, по-інакшому це не вийде. <clears throat> Воно не може просто бути по-інакшому. Тому, що таке тайм-менеджмент, як все встигати? Перше, вам потрібно поставити ціль у вашому житті. Вам потрібно розставити пріоритети. Тобто, дивіться, ви, наприклад, ви розумієте, якщо ви працюєте зараз на українському ринку, у вас є одні заробітки. В Україні йде війна, там в людей нема грошей, там є певні складнощі, проблеми і так далі. Окей. Але ви розумієте, якщо ви за рік часу вам, ну, якщо так постаратися, там, нехай за рік ви будете добре вже спілкуватися на англійській мові. У вас відкривається набагато більший ринок. Це набагато більше можливостей. Ну, в Україні там скільки, сорок-сорок п'ять мільйонів людей, ну, то англомовний ринок це, ну, мінімум мільярд людей. Там ринок набагато більший, там грошей набагато більше.
Чудово, в цьому випадку ви виходите на міжнародний ринок і ви можете працювати вже на міжнародному ринку. Грошей буде набагато більше. Супер. Вам треба гроші? Супер, вчіть англійську мову. Швидко вчіть, бігом вчіть, аж на раз-два. Розумієте? Так, в цьому випадку ви тоді все встигаєте, розумієте, ви заробляєте набагато більше. У нас є, по суті, дві проблеми – час і гроші. Якщо у вас є гроші і є час, все, я вас вітаю, ви король цього життя. Далі ви вирішуєте всі питання. Ну, хіба там, не знаю, щось сталося зі здоров'ям, вже ви його втратили, вже його просто не буде в цьому житті, це вже інша історія. Але, в принципі, якщо подивитися, то, кажу, нам потрібні дві речі – час і гроші. Якщо ви маєте одне і друге, все буде чудово. Тому, як все встигати? Значить, перше, встигнути всього ви не зможете. Друге, вам потрібно розставити для себе пріоритети. І третє, те, що пріоритетне, виконувати, вкладати туди більше часу та сил. Тоді ви все в житті будете встигати. Що думаєте, пишіть в коментарях по цьому питанню. Також діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.